І знову краще з кращих, бригада "Рубіж", Умка. Позивний Умка. Розкажи, що ми сьогодні будемо відпрацьовувати, що ви нам покажете?
Ми сьогодні вам покажемо, як ми правильно заходимо в окопи і як ми заводимо групу і перевіряємо загальну місцевість на виявлення вибухонебезпечних предметів.
А в які окопи ми заходимо, наприклад?
Ми можемо заходити як і в ворожі окопи, нещодавно відштурмовані, так і в наші покинуті. Тобто і там, і там невідомо, що відбувалося, того що, як попередньо казалося, якщо ми втрачаємо контроль над якоюсь місцевістю, вона вже вважається не наша.
Тобто перші заходите ви, для того, щоб перевірити.
Дивлячись насправді від ситуації, але зачасту так. Якщо нам ситуація дозволяє заходити в окопи, коли місцевість там спокійна, навколо немає ворогів, по нам нічого не стріляє, то, в принципі, наприклад, в бойових умовах ми заходимо в окопи приблизно по такому сценарію. Тобто перший номер, він заходить і перевіряє місцевість чисто під свій крок, для того, щоб як можна швидше дійти до укриття і перевірити укриття. В той час, як другий номер, тобто після мене, починає перевіряти місцевість для того, щоб наша основна група там піхоти, вона вже могла спокійно зайти і закріпитися на цих позиціях. Відпрацьовуємо приблизно по такому варіанту. Ми обов'язково звертаємо увагу на все, що косо лежить, на все, що привертає увагу, демаскуючі ознаки ґрунту, тобто якісь зайві речі, які не мають ніякого відношення, тобто до місцевості, це якісь фантики, пляшки, рюкзаки, речі, тобто все, що може викликати якусь тривогу, ми це все перевіряємо особливо уважно.
Сміття, тобто все.
От. В нашому випадку захід починається от з такої платформи, тобто під нею вже зрозуміло може бути все, що завгодно. Тобто під нею може бути або якась мінна пастка, або просто прикріплена розтяжка, тобто все, що завгодно під нею може бути. Задля безпеки ми перевіряємо щупом під нею.
Це ти можеш тільки по бокам, ти ж не можеш аж до середини перевірити.
До середини, на жаль, я до середини цього зробити не можу. Зараз я роблю по своїй можливості, тобто на саму глибину цього щупа. От я зараз перевіряю краї, щоб зрозуміти, чи можна, наприклад, сюди на них стати і не провалиться чи платформа. Тобто після такої маніпуляції, як ми перевірили, наприклад, по периметру.
Тобто ти максимально там, де ти будеш проходити, ти перевіряєш.
Так, але в першу чергу ми перевіряємо спочатку все щупом, а потім вже йдемо туди. Тобто ми не можемо спуститись туди, не перевіривши цього всього. І навіть якщо ми вже будемо спускатися, от, ми робимо крок і перевіряємо під свій крок знову ж таки, куди ми будемо ставити нашу ногу.
Скажи мені, другий номер йде за тобою, чи?
Так, другий номер починає працювати одразу після того, як я там проходжу.
І він також йде по твоїм, скажімо, слідам, да?
Ні. Ні, він вже починає перевіряти місцевість для того, щоб могла зайти піхота. Тобто, якщо так, він перевіряє це все більш детально, в той час, поки я знаходжу їм укриття всім.
А, вже більш детально мається на увазі. Угу.
Дивіться, в нашому випадку, якщо у нас іде такий спуск в окоп, тобто в бліндаж або в черв'як, от, нам бажано було провести ідентифікацію, чи нічого немає під самими досками, під ступеньками, тобто це можна зробити візуально. Це найкращий варіант зробити візуально або спробувати стягнути кошку, якщо воно не прикріплене. В нашому випадку ми це будемо робити обережно візуально, оглядати місцевість під низом і потім вже будемо приймати рішення, як ми будемо рухатись далі.
А як це ти будеш робити візуально? Просто дивитися, оглядати?
Так, спробуємо подивитися, глянути обережненько руками територію прибрати.
Все це на відчуття, на дотик, на зір.
Так, не відчуття, дотик низів.
Угу.
Чому саме бажано робити ці всі маніпуляції руками? Тому що руками у тебе йде як більш підвищене тактильне відчуття, і якщо ти будеш це робити щупом або ножом, ти можеш випадково потягнути на себе якусь розтяжку, і це все погано може скінчитися. Тобто краще робити це все руками без додаткових якихось пристроїв.
Угу.
От, після того, як ми вже глянули, зробили ідентифікацію, зрозуміли, що там нічого немає, ми вже можемо сміливо починати спускатись по цій сходинці. Але ці всі маніпуляції нам треба так само провести з наступними сходинками.
Тобто кожну сходинку.
Так. Тобто кожну сходинку треба обдивитись. О.
Ну, ризики завжди є, щось не побачити.
Зрозуміти ситуацію. Так, ризики завжди є.
Якщо хтось зробив дуже професійно, заклав там міну або вибуховий пристрій, то завжди є ризик, правильно?
Так, справа сапера, саперна справа взагалі, це робота більше йде фантазії твоєї. Тобто, чим краще там ти фантазуєш, тим більше ти можеш встановити якихось пасток, які не знайде ворог. Тобто треба в першу чергу думати, як би пересувався ворог, які би він робив маніпуляції, для того, щоб знати, як його обійти. Після цього, як ми вже зробили ідентифікацію наших сходинок, ми вже можемо починати працювати далі в тому русі, в якому ми працювали. Тобто це перевіряти маршрут під свій крок.
Це перший варіант того, що ми можемо знайти, в принципі, на позиціях, це саме розповсюджений варіант. Тобто це лежить рюкзак, наповнений незрозуміло чим. Тобто це може бути речі, це може бути БК, це може бути якась інша вибухівка, наприклад, або це може бути навіть якісь документи. Ми цього не можемо зрозуміти, поки ми не перевіримо місцевість під ним.
Тобто ти оглядаєш все ж таки його на вибухові всякі речі.
Так, я його оглядаю так само, як я це робив після крок, або так само, як я робив це зі сходинками.
Угу.
Це в першу чергу ти маєш оглянути, провести ідентифікацію і зрозуміти, які ти маєш далі робити маніпуляції з ним.
Яким чином це робиш так само,
Так.
як і цим.
Починаємо ми з того, що ми щупом перевіряємо під ним територію, так само по периметру. Тому що якщо нам це укриття, наприклад, потрібно, і там є вибухівка, якщо ми його одразу стягнемо кішкою, укриття може не стати. І це плюс до цього всього виявить наше місце знаходження, і ворог по цим координатам вже може навести, тобто, свою артилерію. От в нашому випадку, бачите, ми щупом виявили якийсь предмет, приблизно металевий.
І ти не знаєш, що це є.
Ну, по габаритам можна приблизно зрозуміти, що це є якась граната, але так просто цього не скажеш.
І що ми будемо робити?
І стягувати кішкою. В будь-якому випадку ми будемо стягувати кішкою її тепер.
Угу.
Якщо ми виявили якийсь вибухонебезпечний предмет під рюкзаком, нам потрібно максимально обережно причепити його до карабіну, не зрушивши рюкзак з місця. Після цього ми обережно відходимо на безпечну відстань, в укриття.
На яку?
Ну, якщо це граната, достатньо буде метрів 20-30, але ж так, чим далі, тим краще.
Але все рівно, якби, сховатися.
Все, ми його підцепили і починаємо відходити.
Скажи, як взагалі ти потрапив в інженерну справу?
В інженерну справу я потрапив за власним бажанням. Я в 21-му році вирішив піти на строкову службу. І після закінчення КМБ, тобто через півтора місяці, як я записався от в ряди строковиків, от, я поїхав до минулого командира роти, зараз це командир батальйону. Ми з ним трохи поспілкувалися, він мені показав декілька відео, розповів про специфіку їхньої роботи, як вони працюють, як вони живуть. Мене це дуже заінтригувало, дуже сподобалось, і з тих днів я в саперах.
Сапер з самого початку, кажеться, так?
Так.
Скажи те, що сьогодні ми проводили. От ми оглядали цей рюкзак, ці речі. Наскільки це важливо? І для чого це потрібно і наскільки це важливо? Оглядати речі.
Дивіться, це все несе дуже велику небезпеку в собі, того, що все, що ми бачимо, все може бути заміновано. Тобто, починаючи з патронів 5,45, закінчуючи там рюкзаками, речами, там, кроватями, тобто навіть самою підлогою або місцем, де ти будеш снідати, їжа, те ж саме, ноутбуки, все може бути заміноване і несе в собі дуже велику небезпеку за рахунок того, що невідомо, що там може бути, і, скажімо так, яке може бути продовження у цієї детонації.
Ну, тобто, то, що хочеться взяти руками, воно може бути заміновано. Так?
Так, є дуже багато різних датчиків на розрив контактів, тобто на розрив там замкнутого кола електричного. Є багато датчиків, які реагують на вібрацію, є багато датчиків, які реагують на фотони світла. Тобто це все треба враховувати, це все є своєрідні вибухові пристрої. От.
Угу. А скажи, наприклад, ви заходите в колишній ворожий там бліндаж, і там багато якихось речей може бути. Ви всі їх повинні оглянути перед тим, як зайшла вже піхота.
Так. Ну, бажано це все нічого в руки не брати, залишати на тих місцях, на яких воно є, але якщо треба, то перевіряємо.
Скажи мені, будь ласка, чи от як ви працюєте, чи залучаєтесь ви до штурмів, до штурмової роти, там, до розвідки, як працюєте?
Були періоди, коли ми залучалися і до штурмів, і до роботи з розвідкою, тобто ми виходили на їхні спецоперації, підтримували їх в їхній роботі, тобто, але зі своєю специфікою, тобто розглядали місцевість. Бували випадки, коли так, нам доводилось їздити на штурми, тобто працювати так само з розвідкою, з піхотою, перевіряти маршрут, перевіряти бліндажі, укриття всі, по можливості там знімати міни, які не дозволяють нам пройти далі.
А зараз що змінилося? Ви по-іншому працюєте?
Зараз так, трохи змінилося. Зараз вже дуже велика кількість дронів різних типів, які нам в цьому плані дуже сильно допомагають, тобто як в дистанційному мінуванні, так і в ребі.
Ми говоримо про дистанційне мінування. А чи існує дистанційне розмінування?
Так, в принципі, існує дистанційне розмінування, але воно більше йде до ДСНС. Відбувається воно так, у них є спеціальні машинки, тобто з дрони, великі дрони, такі роботизовані механічні пристрої з різними типами, тобто насадок для розмінування. Тобто це або будуть якісь циліндричні форми з рандомними молоточками, які б'ють землю і перепахують. Це може бути, як у танків попереду йде трал, тобто це може бути якась просто там залитий бетоном якийсь
А у військовій справі немає такого.
дрон. В військовій справі ні, поки що, на жаль, цього немає. А якщо використовувати FPV-дрони, то це, мені здається, буде недоцільно, того що ціна одного FPV-дрона дуже велика, а ціна однієї міни.
Чи у вас взагалі існують такі дрони?
Так, у нас існують такі дрони у військах, але ми їх не використовуємо на даний час, того що якщо ми їх повеземо на нуль, або, наприклад, кудись в тил розміновувати місцевість, то це буде пріоритетна ціль, по якій почнуть в першу чергу насипати.
Скажи мені, на твою думку, яких технічних засобів вам бракує?
Дронів.
Яких?
Наземні, повітряні. Тобто дрони ж для мінування.
Як ви їх будете використовувати?
Тобто є наземні дрони, які можуть на собі вести велику кількість там, ну, велике навантаження брати на себе, тобто можна перевозити на ньому як і БК, так і міни, так і вивозити, тобто своїх побратимів трьохсотих, двохсотих, надавати їм якусь допомогу. І це все може дуже нам допомогти через те, що ми будемо швидше добратися до позицій, до нашого місця роботи, ми будемо витрачати менше наших сил, і це буде більш ефективно в плані вже безпосередньо нашої праці на нулі.
Ну, скажімо так, є, але їх треба більше.
Так, є, але їх треба більше, набагато більше, ніж.
А скажи, ця роботизована система, вона також на керування, чи вже як можна використовувати штучний інтелект?
До штучного інтелекту це ще не дійшло, це ще все йде механічно, тобто в тебе є пульт, є дрон, який приймає сигнал, і ти ним керуєш як, ну, звичайно, так, в ручному режимі.
У ручному режимі, так? Дрони повітряного типу, як ви їх використовуєте?
Дивіться, є декілька варіантів, як ми їх можемо використовувати. Це перший скид якихось боєприпасів безпосередньо на бліндажі, тобто, щоб їх зруйнувати. Є варіант, це перероблені, тобто вибухонебезпечні предмети, міни, які ми самі робимо, тобто, як ви попередньому казали, це СОП. Вот, вони розкидаються дистанційно на позиції ворога, розкидаються дистанційно в його тил або перед його позиціями, щоб він не міг вийти.
А які саме дрони ви використовуєте?
В залежності від ситуації, від нашої задачі, так.
І за завдання.
Тобто великі дрони, вони дуже ефективні, якщо діло доходить до розбиття бліндажу. Того, що на них можна повісити велику кількість вибухової речовини, наприклад, ту ж саму ТМ-ку, в якій 10 кг. 10 кг тротилу 100% розіб'є бліндаж. Якщо діло йде до мінування, можна використовувати такі мавіки, звичайні або якісь посилені FPV, які можуть нести до 2-3 боєприпасів, і цього там на один проліт буде достатньо.
Зрозуміло. А великі це які? Це, наприклад, кажан.
Кажан, Баба Яга, закордонні у нас, не пам'ятаю назву, RX.
Як давно ви почали використовувати роботизовані системи саме у інженерній справі?
Ця справа розвивалась поступово, і в мене ще, якщо не помиляюсь, збереглись перші фотографії, як ми робили скиди з літрових пляшок Кока-Коли. Хвостовики ми вирізали з алюмінію, а сам датчик цілі ми робили зі шприцю. І це все було ще з самого початку.
Такий саморобний вибуховий пристрій.
Так, це саморобний такий скид був для дронів. Ця ідея у нас з'явилась на кінці бою за Рубіжне, тобто вже коли ми від нього відходили.
Ну, початок повномасштабної.
Так, це був початок повномасштабки, як ми почали цим займатися, поступово розвивати цю справу.
І як зараз прогрес пішов?
Ну, як бачите, дуже чудово пішов прогрес, є великі дрони, є великі темки.
Як ти бачиш далі розвиток цієї галузі?
Чесно кажучи, навіть не знаю, але якщо все добре складеться і у нас буде більше ініціативних людей, більше буде патріотів, які згодні працювати своїми силами на благо, скажімо так, державі, то Бог дай, все буде дуже добре і дуже швидко. Тобто в найближчому майбутньому, років там через 3-5, вже можна буде повністю перейти на дрони.
Будуть просто воювати роботи, а інженери і інженерами будуть роботи.
Ну, відносно так. Ні, ну люди все одно це краще, робот всього не зрозуміє, робот всього не вивчить, але так, будуть, можливо, більшість працювати вже роботи. Тобто встановлювати мінні поля там темками, це вже буде краще роботу робити.
Для ворожих роботів. А давай поговоримо про рекрутинг у бригаду «Рубіж». Чи проходить він у вас, як він відбувається, як проходить навчання, як потрапити саме, наприклад, у ваш підрозділ, вашу роту, якщо я виявив бажання стати інженером?
Ну, якщо ви виявили бажання стати, вам буде достатньо зв'язатись з кимось із нашого керівництва, тобто командир роти або головний сержант роти, от, і попередньо зустрітися на співбесіду.
Але як знайти? Тобто це можна через рекрутингову програму вашу, так?
Так, через рекрутерну програму, тобто через сайт нашої військової частини.
І далі я звернувся, прийшов на співбесіду.
Так.
І потім вже йде момент підписання, тобто контракту, так, це ВЛК, момент підписання контракту, і вже після того, як ви офіційно будете у нас в частині, ми починаємо власноруч, тобто з нашим досвідом вас вивчати, давати вам якусь інформацію потрібну.
Пішов на ВЛК і...
Якщо ви не встигаєте, наприклад, одразу поїхати на навчання після підписання контракту, тому що там є свої розклади навчань, коли людей приймають, коли їх випускають. От.
Угу.
Тобто ми до цього людей також вже готуємо з самого початку до цього навчання. В більшості випадків люди, які їдуть там на перший рівень, вони вже їдуть навчені від нас.
А скажи, які дані я повинен мати, або по яким ви мене візьмете, або не візьмете?
Головне бажання. Якщо є бажання, буде все інше.
Ну там вік, ще щось.
Ну, я гадаю, що вікова категорія – це обов'язково. Ну, там треба звертати на це увагу. Тому що якщо там прийде якийсь дідусь 80 років, то...
Ну, є такі дідусі, знаєш, що 80 років бігають краще, ніж 18.
Так, але він навряд чи полізе на позиції з ТМ-ками повзить.
Чи треба ця чуйка у сапера взагалі?
Так, обов'язково треба. Обов'язково треба, тому що ти не можеш бути до кінця впевнений в своїх діях, або ти не можеш бути до кінця впевнений в тому, що там нічого немає. Але якщо є можливість перестрахуватися, тобі щось підказує, що треба перестрахуватись, краще перестрахуватися.
Тобто це завжди лотерея?
Так.
А тебе чуйка колись підводила?
Ні. Ну, я ще з усіма пальцями. <laughs> Ще не підводила.